Всім привіт! Сьогодні ми готуємо сирне печиво до чаю. Формуємо його незвичним оригінальним способом. І у нас виходять ось такі чудові цукрові трубочки. Розсипчасті, крихкі, смачні. Для приготування сирного печива нам, звичайно, знадобиться сир кисломолочний. Його нам потрібно 220 грамів. Я беру домашній, але для цього печива підійде любий, навіть магазинний, нежирний. Теж буде непогане печиво. Кладемо його до миски. Сюди додаємо масло. Масло повинно бути кімнатної температури, навіть таке м'якесеньке. Все це гарно перетираємо. Можна це зробити за допомогою вилки, чи то взяти на допомогу міксер. Але я сьогодні обходжуся без нього. Тепер додаємо цукор. Масла в нас 100 грамів, цукру 40 грамів, а також дрібку солі кладу для балансу смаків. Все це гарно перетираю. Тепер ми додаємо трішки ваніліну. Я його кладу зовсім небагато, бо якщо переборщити, з ним буде відчуватись гіркота. Тепер беремо борошно 160 грамів, додаємо розпушувач, його нам знадобиться чайна ложка. Все це перемішуємо і поступово додаємо до нашої сирної маси. Трішки висипали, все це гарно-гарно перемішали, потім знову додаємо і так в декілька прийомів вимішуємо тісто. І останнє борошно висипаємо, вимішуємо. Дуже мені подобається цей рецепт тим, що який би сир не взяв, чи то жирний, чи обезжирений, печиво все рівно буде смачним. А також і масло, нема масла, заміняй його маргарином і теж буде смачно. Завжди печиво виходить гарним. Все, тепер вимішуємо руками. І собираємо тісто ось так докупи. А коли збереться, викладаємо на коврик та вимішуємо його на коврику. Все тісто в нас дуже гарне, м'якесеньке, викладаємо його. Декілька разів ще обминаємо його на коврику і все, розкатуємо в ковбаску. Тісто повинно бути м'яким, але ні в якому разі не липким. Якщо воно не липке, все, розкачуйте його сміливо.
І ось так розкатали, і тепер нам потрібно зробити заготовочки приблизно 30-35 грамів вагою. Тож я відділяю, зважу, щоб мені орієнтуватися. Ну, бачите, глаз у мене майже алмаз. <laughs> 36 грамів. Ось так все. Отакі повинні бути наші заготовочки. Отак, щоб ми орієнтувалися, ділимо їх. Ділимо все тісто. Все, заготовочки наші готові. І тепер ми беремо першу і її розкачуємо качалкою. Намагаємось тоненького прямокутничка з неї зробити. Притрушуємо борошном качалку. Ось так. Довжину робимо таку до 15 сантиметрів, а ширину сантиметрів 10. Ну, приблизно ось так. І ось коли зробили таку заготовочку, кладемо трішки цукру. Для любителів кориці скажу, що смачно буде додати до цукру ще й корицю. А тепер беремо таку простеньку трубочку для пиття напоїв і робимо ось такі дірочки. Так, де у нас тісто залишається в дірочці, то ми його витягуємо, щоб воно нам вивільнило і зробило дірочку. Печива виходять доволі оригінальні. Колись я побачила це на просторах інтернету, таку формовку. Мені дуже сподобалося. Вирішила повторити. А тепер беремо і скручуємо. Намагаємось тугенько скручувати. Ось так. Тугенько, швиденько. Подивіться, які чудові виходять трубочки у нас. Все, перша готова. Тож кладу її на силіконовий коврик, чи можна покласти на деко, прослане пергаментним папером. І формуємо далі. Розкатуємо тоненько, просипаємо. Так, все скручуємо.
Працюємо далі. Першу партію сформували і відправляємо до духовки, яка розігріта на 180 градусів, і випікаємо 20 хвилиночок приблизно. Заготовочки, щоб не завітрювалися, ви їх прикривайте поліетиленовою плівочкою, бо поки одну формуєш, інші можуть завітритися. Ось так. Готовий наш прямокутничок. Ось такий він повинен бути. Рукою тримаємо шпатель. Якщо щось не подобається, підрівнюємо. Ось так пальчиками підправили, цукорок поклали. А тепер пішли працювати. І скручуємо. Все. Ну, погляньте, чим не краса. Печиво наше випеклося і вже трішки охолонуло. Тож я його викладаю, погляньте, які чудові оригінальні трубочки в нас вийшли. Гарно випеклися вони. Викладаю їх, притрусимо цукровою пудрочкою. Дуже гарно випеклися. М'якесенькі, гарнесенькі. Ось так їх. Гарнюні. Все, будемо куштувати. Відразу подивимося, що в нас вийшло. Подивіться, воно немов слоєне, дуже гарне, дуже цікаве, м'якесеньке. І зараз куштуємо його. Печиво смачнюще, особливо для таких поціновувачів сирної випічки, як я, воно найкраще. Бажаю вам всім миру, добра. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Підписуйтеся і будемо завжди з вами на зв'язку. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!